Перевіримо міцність восьми різних матеріалів. Довжина кожної трубки п'ятдесят міліметрів, діаметр двадцять п'ять міліметрів, товщина стінки два міліметри. Зразки однакові, але складаються з різних матеріалів. Першою на міцність ми випробуємо трубку з органічного скла. Як бачимо, вона витримує півтори тонни навантаження. Наступний зразок – це трубка П В Х. Трошки більше ніж тонна, і трубка почала розчавлюватись. Наступний зразок – це карбон. Карбон витримав втричі більше навантаження, ніж П В Х, і вдвічі більше навантаження, ніж органічне скло. При навантаженні більше трьох тонн він починає кришитися. Наступний зразок у нас алюміній. Максимальне навантаження, яке витримала алюмінієва трубка, це три тисячі вісімсот кілограмів, більше ніж карбон. Латуневий зразок. Максимальне навантаження склало дві з половиною тонни. Латунь програла навіть карбону. Титановий зразок. Титан має густину в півтора рази більше, ніж алюміній, але вдвічі меншу густину, ніж у сталі.
Титановий зразок витримав більше дев'яти тонн навантаження. Як бачимо, є потріскування металу від великого навантаження. Проста сталева трубка. При навантаженні чотири тонни сімсот п'ятдесят кілограмів трубка почала деформуватись. Нержавіюча високоміцна сталь. Як бачимо, міцність зразка перевищила титановий зразок. Але варто зазначити, що титановий зразок майже вдвічі легший за сталевий. Зразок витримав навантаження майже в шістнадцять тонн.